Друзі, дякую, що зазирнули. Я, бачите, в тій самій кофтинці, що і в відео про фішки здорового способу життя, для того, щоб нарешті закрити той відкритий кінець, який там був через технічні причини. І теза, яку я не, не дописала там, полягає у тому, що по всіх параметрах, які ми вносимо в умовно здоровий спосіб життя, це якийсь там режим сну, харчування, фізична активність, у всіх цих параметрів є два великих блоки факторів впливу. Перший блок – це загальні біологічні закономірності, загальні, про які можна почитати, умовно кажучи, в підручнику з анатомії і фізіології. А другий блок – це ваші конкретно індивідуальні особливості, про які вам ніхто, крім вас, нічого не розкаже. І от ці індивідуальні особливості, вони полягають теж в декількох таких гілочках. Перша – це ваші генетичні особливості, тобто те, на що ви вже ніяк не вплинете, те, з чим ви прийшли в цей світ від своїх предків, це отримавши, і ну, вже маємо те, що маємо, маємо з цим якось жити. Друге – це епігенетичні особливості. Епігенетичні означає надгенетичні, тобто щось, що відбувається теж на рівні Д Н К, але впливає на експресію генів. Експресія генів означає проявленість генів. Тобто у вас може бути, умовно кажучи, ген чогось, але він буде мовчазний, він не проявитим, не проявлятиметься через те, що щось відбулось, коли ви, наприклад, відбували, знаходились в організмі матері. Тобто для епігенетичних впливів дуже важливим є період внутрішньоутробного розвитку, а також перші роки вашого життя. Тому я дуже раджу, якщо у вас ще є, на щастя, така можливість поговорити із своїми батьками, із своєю мамою, дізнатись все-таки, як вона себе почувала під час вагітності, як вона харчувалась, як вона спала, чи все в неї було добре. І це може дати вам якусь корисну інформацію для того, щоб далі планувати своє життя. І наступна група – це набуті особливості, тобто різні, в тому числі психосоціальні. Чи маєте ви змогу отримувати медичні послуги, доступ до якісної медицини і діагностики, які у вас умови життя, що взагалі з вами відбувається. Це те, що ви, в принципі, можете модифікувати, але також ми розуміємо, що там, наприклад, рівень доходу, чи умова війни, чи ще щось таке, це не те, що прям дуже легко виправити і змінити. Тому це також впливає на те, як конкретно в вашому житті можуть проявлятись ті чи інші лайфстайлові параметри. Тому, будь ласка, запам'ятайте, що для пошуку ідеального здорового способу життя конкретно для вас, конкретно в той момент часу і в тій локації, де ви знаходитесь, вам потрібно скласти от цей пазлик із двох великих факторів. Із того, як взагалі працює організм Homo sapiens як виду, І з того, що конкретно в вашій індивідуальній історії організму є, і як ви можете це поєднати для того, щоб отримувати найкращий результат від життя із самим собою. Я вам дуже дякую за увагу, сподіваюся, вам це буде корисним і цікавим. І розумію, що якість моїх відео ще поки що дуже потребує покращення, але я мала вибір або не робити взагалі нічого і чекати, поки там стане щось, щось краще, або почати заходити на територію українського ютубу і поширювати свої знання. Тому е, я розумію, що можна краще, буде краще, обов'язково буде, але поки що е, давайте не дуже сильно мені про це нагадувати, бо я розумію, що можна краще. І дякую вам за те, що ви зі мною. Щастя, здоров'я, підписуйтесь, лайкайте, поширюйте.